Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі, в мене вже серія випусків на Ютубі, як я вкладаю волосся на стайлер. У мене є випуск про огляд Dyson Фена та DysonСтайлера, також про те, як я роблю рівне волосся на стайлер. І зараз вже пішла серія випусків, як я все ж таки вкладаю на стайлер Dyson волосся, щоб воно трималося, а воно в мене все одно тримається тільки п'ять хвилин, але нічого, я просто зламаю цю систему. Тому сьогодні я хочу з вами разом протестувати новий засіб, який я купила в Boots. Це англійські магазини, де продаються різна косметика по типу, як в Україні Єва. Я купила ось такі два засоби від L'Oreal. Це пінка для вкладання, це пінка Strong Hold. Вона достатньо така сильна, ось тут вказано внизу, що вона прям сильної фіксації, але це пінка, це не лак. І в мене ще лак, який Normal Hold. Оскільки до цього я використовувала також лак від L'Oreal, але він був такої сильної фіксації і воно просто склеювало моє волосся, воно дуже тонке і це не працює на ньому. Тому я зараз використовую різні методи, різні засоби, тестую на своєму волоссі, щоб знайти оцю ідеальну формулу, а я впевнена, що я її знайду. Тому розпочинаємо вкладати. Вкладатимемо сьогодні на ось цю насадку меншу, не пам'ятаю скільки міліметрів, десь тут прикріплю. Вона робить більш такі тугі локони, на відміну від тієї, яка більша. Зараз покажу, ось вона у мене. Тобто різницю ми бачимо, ця вкладає більш хвилясто, робить волосся, тобто тут навіть не накрутка, а просто хвилястий такий об'єм робить. А ця вже робить більш тугі локони, тому будемо вкладати сьогодні на цю і починаємо сушити. Поїхали, друзі. Я вже нанесла на волосся ось такий термозахист, подивіться, від Брає. Все, поїхали сушити. Сушу на звичайну насадку. Так, трошечки підсушила, я ще хотіла використати ось цю насадку. Пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, можете подивитися в огляді, вона ось так рухається. За рахунок цього можна припіднімати трошечки об'єм прикореневий робити.
Пам'ятаємо, що волосся не висушуємо до кінця, треба вкладати на мокре. Тому зараз що ми робимо? Як завжди, по класиці розподіляю волосся на дві частини, на верхню та нижню частину. Ось так, приблизно все роблю на око. І тут зверху також приблизно до свого пробору розподіляю на дві частини. Зараз треба трошечки його прочесати, щоб рівний пробор вийшов. Заколюю наверх, поки залишаю його. Так я цікаво виглядаю зараз. Значить, беремо цю пінку, і тут я читала, написано, що її треба зболтати перед використанням. Тому збовтую, знімаю всі запобіжні. О, Господі. Блін. <laughs> Знаєте, воно мені нагадує піну, колись дід ото брився отак. І оце воно так виглядає. Господи, мені так страшно, як перший раз. Ну, написано сильна фіксація. Добре, цю другу частину нанесу на цю сторону, але ми все одно ще будемо додавати сюди, бо тут у мене більше волосся на цій стороні. Всі локони, всі, можливо, верхні якось в іншу сторону від обличчя, але всі оці нижні буду до обличчя закручувати для того, щоб формувався трошечки і прикореневий об'єм, бо воно буде так, потік повітря йти сюди і, відповідно, закручувати ось так волосся і матиме якийсь, можливо, об'єм. Так, висушила гарячим потоком повітря, потім просушила секунд п'ятнадцять холодним і одразу не розкручую, а даю можливість висохнути і вкластися ось в такому стані. І закручу, за, заколюю ось такими заколочками. Так, все, друзі, залишила чубчик, якщо його можна так назвати, це чубчиком. Ну, передню частину волосся залишила на кінець.
Так, все, в принципі, я просто зняла насадку, залишила і, мабуть, якось закріплю зараз заколкою, якщо буде. О, все, воно тримається. Супер, чудово. Е, ось така конструкція, друзі, на голові. Можете подивитися, як це позаду виглядає. Я навіть не знаю, як воно там виглядає. Мені не вистачило цих заколок, тому я вже використовувала такі маленькі крабики. От, для того, щоб закрутити більш свіжіші локони, а ці вже вони мають схопитися. Тому зараз деякий час я почекаю і будемо разом розкручувати, побачимо, що за магія. До речі, ця пінка бісяча. От тобі потрібно трошечки, а воно так, ти трошечки наче натиснув, а воно ще більше і більше виходить. Я просто боюся, щоб я не нанесла дуже багато пінки, тому що вона отак вся витікала і збісила мене. Так, добре, все. Чекаємо хвилинок десять і розкручуємо. Ту-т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 у. Настав цей момент. Розпаковуємось. Ой, як завжди, мені страшно. Я завжди боюся, що нічого не вийшло. І в мене завжди нічого не виходить, друзі. Бачите? Хм, які тугенькі локони вийшли. Так, давайте з тієї сторони. На все про все, друзі, це ж на камеру воно виглядає так швиденько. А я витратила, ну, хвилин тридцять, мабуть. Ну, плюс запис, оце натискання кнопок. Можливо, хтось робить це швидше, я не вмію. Я криворука. А, ого, я така, знаєте, шестикласниця, в якої день народження. Також від Брая масло. Брая. Просто розподілю ось так пальцями. Ой, господи. Я вже, знаєте, і не хочу, щоб воно таке було накручене. Там, де я трошки більше нанесла ось цього засобу, бачите, воно помітно. Зараз буду вичесувати сто відсотків. Кудрящіння вийшло. Давайте розпустимо передню частину. Ух ти! Воу! О, господи, мені на голову ці прилетіли. Гуси-лебеді. І звили гніздо. Нічого, зараз поправимо. А. Нічого страшного, друзі, це Dyson. І якщо ви бачите таке кудрящіння, нічого страшного. У вас є щітка, розчесали щіткою і все буде чудово. Просто я не люблю такі локони. Зазвичай я роблю більш ці хвилясті, для того, щоб було легкий завиток. Це легкий завиток? Ні, це такий завиток всім завиткам завиток. От, висновок один. Головне не переборщити з пінкою. А мені довелося переборщувати, тому що вона тече тут, витікала мені на весь стіл.
Роблю коронний рух для того, щоб трошки об'єму додати. Боже, боже, що це таке? Це укладка на Dyson? От правду мені казали, що треба знайти свій просто засіб для вкладання. У мене ще є ось така пінка, але вона, ну, не має сенсу. Взагалі вона нічого не тримає, можливо, треба було більше наносити. Дивіться, я навіть розчесала, а воно тримає ефект. Так, ну що, ось така укладочка вийшла цього разу. Це, мабуть, найкраща укладка на даному етапі. Вона не розпустилася в мене за п'ять хвилин після того, як я розчесала волосся. Тобто, друзі, ну, я задоволена, чесно. Побачимо, як вона триматиметься в мене цілий день, але супер. Я справді дуже задоволена, я не очікувала від цього засобу, що воно буде так триматися. Давайте трошечки поприскаємо все ж таки ще лаком. А, Боже. Якщо вам сподобалось це відео, я чекаю ваш фідбек, я чекаю ваші лайки для просування цього каналу. І дякую вам за увагу. Зустрінемось у наступних випусках.